Синє голосування. Голосування дуже непросте. Купа подружок, купа людей, які одне одному допомагають.
Я голосую проти Іри. Оля з горем пополам якось викарабкалась на рахунок торта, так що Іра, за тебе.
Іра, яка не зробила, але всі хвалили, що дуже класне обслуговування. Іди собі до барменів, там до офіціантів і роби. Кухня тут не при чому.
Якби могла, голосувала б за себе. Ну, якщо порівняти дві команди, то у червоних було дуже багато голосів за десерт. А у нас десерт програв сьогодні. Я голосую за Олю.
А що Іра зробила на кухні сьогодні взагалі? Цибулю порізала, якби, да? І з горем пополам вона там висушила ті рисове папірці висушила.
Оль, я вважаю, що сьогодні Іра і ти отримали максимальну кількість таких негативних відгуків. Вони зробили щось, що потягнуло нашу команду на дно. І є дві людини, Оля та Іра, з котрими я спілкуюсь близько, проти котрих я просто не хочу голосувати із-за людських своїх відчуттів, тому що я їх дуже люблю і я не хочу. І я просто стою, я була така зла, що я маю робити сьогодні цей вибір. Але дуже багато потім було такої реабілітації за сервіс, нам дуже багато голосів прийшло за обслуговування. Вибач, голосую за тебе.
Іра реабілітувалась на обслуговуванні. Ну, вибачте, ми на мастер-шефі, де ми працюємо на кухні. Ми кухарі, ми не офіціанти.
Голосую за Іру, тому що, ну, реально більше зауважень, мені кажеться, в твою сторону сьогодні звучало. Я просто навіть не знаю, що ти робила тут.
Іра реабілітувалася обслуговуванням, тому, Оля, вибач, ну, типу, тобі прилітає.
Я, мабуть, це весілля запам'ятаю більше, ніж своє весілля, тому що <laughs> після цього торту і <laughs> ну, це точно, це назавжди я запам'ятаю. Але все ж таки я його видала. Саша, мій голос за тебе тільки через те, що просто я навіть не бачила, що ти робив, ну, чи ти так тихенько це все робив, тому мій голос за тебе.
Добре.
Я в шоці, бо чорний вдягає Оля. В неї три голоси, у Іри два. Ні, якби Оля проголосувала по-іншому, то вони вдвох були в чорних. Але то, що типу, подружки, Іра, Лєра, подружка Олі, вдягнули на неї чорний, ну в неї прямо по обличчю воно читалося, що типу, вона в шоці, і дівчатки, готуйтеся.
Олю, таке трапляється навіть з найсильнішими. Це додатковий шанс показати себе.
Для себе я точно знаю, що цей конкурс мені сьогодні пішов на користь. Я дуже багато чого вивчила, засвоїла і точно я знаю, що сьогодні я зробила для себе щось більше, ніж я думала, що я можу зробити. Тому що я думала, що цього торта вже дійсно не буде.
Було неочікувано, що Лєра і Іра голосують проти Олі, бо вони ж там, типу, всі подружки, живуть разом. Олі теж було неприємно, це було видно по її лицю. І ну, Оля з більшістю голосів одягає чорний.
Та вона молодець. Мені з нею дуже комфортно робити, з Олею. Вона вибереться, вона начитана, вона така, знаєш, зложена вся, вона взагалі молодець.